Всім привіт! Це мій відео отзыв щодо занять німецькою, з німецької мови з моєю вчителькою Мар'яною. Дуже вдячна Мар'яні за те, що я її знайшла, що вона так активно і класно веде свою сторінку в Інстаграмі, якісно, тому що дуже класний результат. Я, мабуть, займаюся вже дев'ять чи десять занять, чудом пройшла на рівень А два. Для кожного студента, учня є попереднє тестування. Мар'яна зустрічається онлайн і на протязі приблизно п'ятнадцять хвилин тестує наші знання і підбирає рівень, де буде краще, де буде комфортніше займатися ну, кожній людині. Тобто у Мар'яни є індивідуальний підхід до кожного клієнта. Це супер класно. Мар'яна класний вчитель, тому що в мене мама вчитель, і ну, трішки у вчителівстві я розуміюсь, тому що бачу, як ну, людина горить і як людина любить чи не дуже свою професію, як і ну, в будь-якій іншій професії. Так от, Мар'яна дуже любить свою професію, тому що ті уроки, які вона е, готує для нас кожен раз, це просто произведення іскусства. Е, Дуже класно, багато матеріалу, багато підказок, е, багато різних кидає нам сайтів, відеоресурсів, аудіоресурсів, просто якісь шпаргалочки для того, щоб в довільний час учень за змогою, за бажанням міг зайти і подивитися, дізнатися щось нове або повторити те, де є якісь, ну, е, труднощі. Ось. Дуже яскраві, класні уроки. Ми дуже багато розмовляємо, багато лайфхаків, які Мар'яна розповідає і ділиться, дуже багато порад. Мені симпатизує те, що вчитель зі мною на зв'язку. Тобто, якщо в мене є якесь запитання, то я можу в будь-який час написати, і вчитель дає мені відповідь, дає мені пораду. Це для мене дуже цінно, я вдячна за це. Що ще мені подобається?
Ну, мені все подобається. Дякую величезне, Мар'яна, за те, що ви така талановита людина, за те, що ви так любите свою працю, за те, що ви класно ведете Інстаграм, за те, що ви навіть абсолютно безкоштовно викладаєте величезну кількість матеріалу, інформації. Це дуже цінно. Я захоплююсь людьми, які настільки люблять свою роботу. Всім залишатися здоровими і бажаю успіхів у вивченні німецької мови та різних іноземних мов. Чус!